Доброго дня, я всіх вітаю, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я знову з вами Антоніна. Сьогодні у нас буде дуже цікаве таке відео. Я хочу з вами поділитися своєю гарною новиною, своєю радістю. Я вже давно мріяла, в мене була така задумочка відкрити невеличкий свій парфумерний магазинчик. Спочатку в інтернет, на інтернет-платформі, а потім, може і так, бо зараз війна, якось так відкривати великий магазинчик страшно, та й є гіркий опит уже. І я придбала сьогодні і отримала першу партію своїх парфумів, 55 флакончиків. І хочу з вами поділитися цією радістю. Може, комусь сподобається, може, хто хоче якийсь парфум гарний, можете зі мною списуватися, общатися і можете в мене придбати собі якийсь гарний парфум. Я можу вам предложити. І сьогодні я вам зроблю велику розпаковку, при вас відкрию свій ящик із багато-багато парфумчиками, так що беріть собі кофе чи там чай, якщо зможете його пити і насолоджуватися, слухати. А кому це буде заважати, просто сідайте і будемо роздивлятися першу партію отриманих із-за кордону напряму від поставщиків мої парфумчики. А кому щось хочеться чи сподобається, пишіть мені, будемо спілкуватися, будемо обговорювати. І хто схоче придбати, пишіть мені, за ціну, з ціною ми змовимося. Ну і буде все добре, як завжди. Але я зараз зроблю першу частину, всі вам не покажу, а потім другу і третю частинку. Починаємо. Так, оце в мене великий ящичок мій такий. Я вже його так відкрила, зараз при вас відкрию, тому що на новій пошті я провірила, чи немає там ніякого бою, як то кажуть. Ось. Трошечки тут уже поперековеркувала. Дивіться. Це у нас я отримала скандал від Поль. Яка красота. Я вам буду так нас викладати. Дивіться, ще один. Тоже від Поль скандальчик. Потім, дивіться, ще один. Все в металічних коробочках із штрих-кодами, бачкодами, ром-пленочка. Все упаковано гарненько. Дивіться, лібре у нас. Ще вони прохолодні, тому що на дворі захолоднувато. Це у нас, дивіться, кіліанчик. Так, а це що у нас? Том Форд, вітіверчик, дивіться. Так, а це що у нас за красота? Ага, це в нас угу. Майсон Франк Курсиян. Ой, у мене оці брекети, я в них шепелява. Так, надіну окуляри, бо я без окулярів нічого не бачу. Ні, все ціленьке, все гарненько. Валентіна, дивіться. Ось прямо з штрих-кодиками, з баркодиками, і з QR-кодиками, все як полагається. Валентіна Донна.
Потім у нас що йде ще? О, нова партія зараз вийшла, дуже цікаві аромати. Я їх ще не знаю, хочеться мені спробувати, дуже мені цікаво. Зоологія. Зоологія. Ну, ціла лінійка мені підсовітували, ну, думаю, візьму. Ну, всім знайома. <laughs> La Vie est Belle, Ланкомовська. Я думаю, багато хто з нею знайомий. Так, і ще у нас кіліончик, дивіться. Ще один. І наша знайома туфелька Горгіл Кароліна Еррера. Так, що тут у нас іще є Кароліна Еррера, дивіться. Сама новесенька вийшла. Теж треба буде познайомитися. Всю тут у нас і кодики, все запаковано. Так що цілий скарб, я вам скажу. Амуажики новесенькі вийшли, дивіться. Чуть-чуть вони з вулиці занесли, на новій пошті прохолодно, вони в мене трошечки упріли, як то кажуть. О, дивіться, теж Майсон. Бакара 540 в екстракті. Так, ще в нас одна туфелька новорічна з сніжинками. Дуже така цікава, красивуща. Я все так тут сложу, потім вам покажу. Ну, все не так. Так, це що у нас? Якийсь сексі б'ю. Ну, подивимося, що воно. Відкриємо. Том Фордик, дивіться, наші абрикоси. Солоденькі, прекрасні, гарнючі. Теж дуже багато їх полюбляють. Так, а це що у нас за красота? Міс Діор. Шері. Теж красотіще. Валентина. Так, Валентиночка наша. Що тут у нас іще? О, це взагалі у нас Габа. Я думаю, хто полюбляє Габу, ще шикарніша, така ніжна, така ніжна. Але вона з молекули, ви знаєте, навіть вказано. От на кожній людині по-різному буде, по-різному відкриватися. На кожному по-своєму буде відкриватися. Дуже такий цікавий парфум. Валентіно ще в нас є далі. Що тут у нас іще? О, Шанелька. Так, Шанелечка, фрешик наш. Так, це у нас Шанель. Ага, ось фреш Шанель. А то у нас нова якась вийшла. Сплендіс. Новенька. Не знаю ще її, треба буде ознайомитися. Так, що тут у нас за красота така? Ох, дивіться. Палатіум. Парфумер де Марі. Так, сюди.
Ви знаєте, тут що тут у нас Міс Діор. Ну, Міс Діор, це взагалі красота ще там. Так, що у нас ще? О, це якісь подаруночки дали. Мені і моєму чоловіку дівчата вкинули, о, догори ногами тут поскладала. Ну, випробуємо, що це за подаруночки, 45 мілілітрів. Потім вам скажу, що воно за парфумчики. Ну, казали, непогані. Ну, будемо надіятися. Так, це у нас Деліна. Всі її добре знають. Так, що тут у нас іще йде? Дивіться, Tom Ford Vanille Sexy. Це теж аромат обалденний. Так, дівчатка, дивіться, Кред у нас є. Так, що ще у нас? Ага, Лібре у нас є. Це десь тут було. Тут ми положимо. Ага, у мене вже і не вистачає, де їх викладати. Так, ой, щось це за красоті. А, і Пако Рабана мільйон. Нові упаковочки, новий випуск. Може, тут воно десь так. Так, що це ще? Ага, Дольче Габбана. Теж новиночка, дуже така смачнюча, гарнюча. Амуаж, дівчатка, Амуаж. Blossom Love. Це взагалі амуаж шикарніший, вообще шикарніший. В новій упаковочці вже, новиночка. Хто знайомий. Потім відео вам зроблю. Ага, мої прекрасні самі любимі. Каялка, джалка. Хто як хоче, так і каже. Маса. Ну, маса це, дівчатки, взагалі отпад. Це такий він нішевий, такий гарнющий, красивущий аромат. Що я вам кажу? Так, що це у нас за краса? Ага. Тілія. Дівчатка, Тілія. Тілія теж шикардосний аромат. Ага. Так, оце шедевр, оце ліра. Обалденний, обалденний аромат. Краще не придумаєш. Ліра. Так, що тут у нас іще? Ага, ой, дівчатка, оце красотіща. Отакий я ж два взяла, один собі оставлю. Це у нас, дивіться, Гуччі Кларді. Так, Тоскана. Гуччі Клардіні ді Тоскана. Бланко Лате Тоскана. Вон це така карамельна, така солоденька, пушиста. Тут такий прямо, як вам сказати, ну, мускус пухнастий, солодесенький.
Баросі. Теж шикарний аромат, шедевральний. Ага. Так, дівчатка, дивіться. Каджал Варде. Цього не знаю. Ось за цим не знайома з каджалом. З усіма знайома. Крім цим, це сама новинка, я з ним ще не знайома. Теж треба буде познайомитися поближче. Так, ще один каджал. Ну, це каджал, дівчатки, взагалі шикарний. Це у нас. Він, кому подобається із Монталі роза ваніль, от що там в ньому є таке. Або вільветові квіти із Монталь. І в Мансері там є. От у них якась нотка є. Дуже схожа, дуже така красива, дуже сексуальна, така приваблива, дуже красивуща нота тут у них. Так. Тут каджали наші поскладали. Дивіться, дівчатка, амуаж теж. Амуажик. Самі новенькі понабирала амуажики, треба буде ще з ними знайомитися, цікавитися ними. Ще в нас туфелька Горділ, дивіться, теж є туфельок уже. У мене тут буде раз, два, три, чотири туфельки. Ой, оце я все-таки достану. Оцей демон, це теж сказка. Це такий шикарний аромат, це такий прекрасний аромат. Тоже один був, все, я один і взяла. Дуже тяжко його заказати постійно не можу. Це в нас ще один із нової лінійки, що зараз тільки вийшла, зоолог. Тоже такі цікаві аромати. Не знаю, чим цей верблюд там пахне. Треба буде ознайомитися. <laughs> Такий цікавий, ну, кажуть, унісекс, а там не знаю, подивимося, чи унісекс, чи може. Угу. Ой, а це мені подобається, звісно, аромат, дивіться. Малахіт. От дійсно малахіт. Я вже давно колись мріяла про нього. Тут аромат. І такий флакон красивущий. Ну, ноти обалденні. Потім за кожний розповім, бо це дуже-дуже буде довго. Так, що в мене ще є? Ага, положили мені Тіціан Терензі. Тіціан Терензі, я думаю, багато хто знайомий з ним. Знаєте такий парфум. І тут у нас теж Тиціан Терензі. Порпора, да? Да, порпора. Ой, порпора, такий шикарний аромат. Теж давно вже хотілося такий аромат. Так, шанелечка наша. Шанелечка, дивіться, ось іще одна. Це у нас тендер. Я думаю, багато хто знайомий з тендером. Ну і дивіться, кіліончик. Кіліончик. Ну, все. Кіліончик.
І ще у нас, отут я хочу показати, ще Том Форд. Том Фордик іще в нас є, дивіться, Том Форд Ветивер. Тоже цікавий, гарний, унісекс такий. На мужчинах буде дуже красиво і на жінках. Так, ну що, у два ряда прийшлося трошечки поскладати наші парфумчики, всю свою колекцію, цю, що я отримала. Тому що, що я вам скажу, немає так і міста сильно, щоб його так десь і розкласти. Хіба що отак іще. Отак, як кажуть, в два ряда, бо не вміщається. Красота наша не хоче вміщатися. Ну, якось так я вам приблизно показала, що маємо. О, можна отак. О, тепер все вмістилося. О, щоб можна було якось вам трошечки показати. Та оце тут отак можна. Дивіться. Все, ну, може сюди брати теж до кіліанів. Хочу з вами поділитися. Я собі оце оставила ароматик. Дуже мені Тоскана сподобалася. Вона дуже гарнюща. Бланко лате. Я вам відкрию зараз і покажу. Так, отут я зняла фольгу. Тут, от дивіться, вона отак відкривається, приклеєна. Отак. Видно вам? Отак. Дивіться, отак відкривається коробочка. Отак вона всередині. Такий гарний флакончик, дивіться. Я слюду зняла. Ну, м'якеньке тут ось усе, поролончик такий м'якенький. Ось. Так, що у нас тут по бачкодику зараз подивимося, чи сходиться. 146,23. І тут 146,23, дивіться. І тут у нас так само. 146,23. Так що бачкодик наш сходиться з коробочкою. Повністю все як треба. Дивіться, це в нас кришечка. Всередині пластмаса. Це кусочок дерев'яна кришечка. Такий кусочок дерев'яшечки, як то кажуть. І випалене на ній, прям як отак водиш, чуть, що вона випалена. Назва тут Giardini di Toscana Gucci. Тут металічний спрейчик. Я зараз на себе нанесу.
Щоб розповісти вам про цей аромат. Красота. Боже, який він божественний. Ви знаєте, такий цікавий аромат. Він дуже такий солодкий, і на перший план виходить в мене, навіть не можу вам сказати, що такий карамель. Дуже така солодка карамель. Ви знаєте, як раніше в нас були ірисики. От в дитинстві кицькі ці рисики. Потім боби тонка виходять і мед. Такий солодкий-солодкий мед. І такий ваніль, стручки ваніля, такого, як вам сказати, не кондитерського, а такого сухого, якогось такого красивого ванілю. І все це окутується, і додається такий мускус. Такий пухнастий, ніжний мускус. І оце все як вимішується, ну, я не знаю, він з дороги ще такий кремовий, такий солодко-суховато, кремово-сливовочний аромат. Я колись слухала одного блогера, дівчинку, так вона розповідала, що оцей дуже аромат полюбляє вимішувати з якимось таким або свіжим, або фруктовим, або таким смородино з кислиночкою, щоб був аромат. І виходить дуже такий шлейф великий, огортуючий, і стійкість у нього дуже велика стійкість. І ви знаєте, шлейф, отак, зони комфорту, ви будете як у коконі. Я вважаю, що цей аромат дуже підійде таким, знаєте, гарним паняночкам, світлим волоссям, з голубими глазами, таким ніжним, красивим дівчинкам десь на побачення, в театр, десь, ну, навіть на прогулянку ви на себе нанесете і вийдете по вітряній якійсь такій погоді, і ви будете такі постійно, як угорнуті, як оті пушисті, якісь накидочки, такі біленькі. Мені кажеться, що і на сніг, навіть зимою, як десь ви вийдете прогулятися, за вами буде такий прекрасний, смачнючий, гарний, ніжний, сексуальний такий шлейф, що вас будуть зупиняти прохожі і запитувати, що це у вас за такий прекрасний аромат, що це за ніжність, що це за красота на вас. Ну, так розібрали ми всі мої парфуми, передивилися, розповіла я вам про такий прекрасний парфум. Так що пишіть, коментуйте, задавайте свої питання. А хтось хоче придбати якийсь парфум, пишіть мені, будь ласка. Я вам про нього розповім, зніму відео, покажу вам, хто знає, який парфум. Збалакаємося з ціною і все. Ціна в мене дуже гарна буде. І я вам зможу доставити через Укрпочту, чи якою там вам вигідно почту. Дивіться, як вам буде удобно. А ні, будемо розмовляти, смакувати ноти всі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, заходьте на канал. Я буду дуже рада всіх вас бачити. До побачення, до нових зустрічей.